Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимося Запоріжжя область. Що чекає, що буде, що ворог планує, що на фронтах, тому що тисне, рухається. Давайте. Не забувайте підписуватись. Запоріжжя. Найближчі дні. Жертв хоче. Почне з району. І потім цілі, які рухаються над водою низько, вода по воді заходить, ідуть вже на місто. Хочу жертв, хочу якоїсь помсти. Тут не виключено, що будуть перебої зі світлом, з якимось ресурсом. Знову ж таки, почне пристрілюватись спочатку по району, по області, потім йде атака вже на місто, і не, йде вона, ну, дуже неприємна. Ви намагаєтесь збити, але тут такий момент, що йде дуже сильно низько, як захист не досягає ворожих цілей. Запоріжжя найближчі дні. Хочу щось собі захопити. Він поставить якусь ціль до вересня захопити якийсь населений пункт у вашому регіоні. Кам'янське. Угу. Є там загроза, але в нього не вийде. Через те, що в нього не виходить, він буде шантажувати ЗАЕС ядеркою, провокувати. Йому навіщось треба змінити владу в Запоріжжі. Будуть провокації. Військових хочеш змінити в Запоріжжі? Угу. Дивіться, у вас тут, можливо, якусь зону відповідальності змінять. Тобто, ну, бригаду якусь знімуть з напрямку. І це погано.
Плани руйнувати. Ми дивились липень, початок липня важкуватий. Плани руйнувати. Але м, у вас по місту йде якась або операція, або робота, відловлюють тих, хто здає. Тобто йде робота. Щодо тих, хто здає і позиції, і якісь об'єкти в місті, але все одно смерть буде. Найближчі дні Запоріжжя, покажи мені, показуєш на велику перспективу. Найближчі дні. Ворог активний. Як багато, великі руйнування можуть бути. Їдуть люди з прифронтових, їдуть масово, бо там дуже гаряче, хоча про це не скажуть. Но мені не подобається те, що я бачу. Важко. Запоріжжя найближчі дні. Знову околиці, передмістя. Біля Дніпрогесу кружить, щось видивляється, хортиться, щось фіксує. Тут і ракета може бути, щось важке. Дивіться по передмістю, щоб каби не попадали. Є загроза. І дрони будуть. Дрони знову ж таки з води заходять. Неспокійно. Просто в місті дуже неспокійно. І дрони, ще якась швидкісна ціль. <clears throat> Він як обере якийсь день і буде просто кошмарити. Куди б'є, жертви треба. Більше жертв. Василівка, Василівський напрямок, фронт. Василівка, Василівський напрямок, фронт. Мало інформації там. Намагаємось зупинити, воно не зупиняється, воно тисне. Воно, воно обстрілює. Дуже сильно громаду буде обстрілювати. Там дуже гаряче. Вони не пройдуть, не захоплять, але сіру зону розширять. Ми будемо думати, що робити. Тобто нам взагалі треба буде, знаєте, як нібито як на Василівку саму наступати, щоб ворога відкинути. Тобто, ну, ворог провокує наші активні дії, але це великі втрати. Мелітополь, найближчі дні. Тягнеться, як показують мені, їдуть тентовані машини з Мелітополя кудись. І ми по них вилучаємо. В машинах дрони так само, до речі. Дуже цікаво.
Новий, нову якусь собі площадку там в Мелітопольському районі вони оберуть для запуску дронів. Якусь нам неприємність зроблять. Дивіться, він готувався, ворог готувався. Зараз буде нам робити нерви. Бердянськ, найближчі дні. Бердянськ, найближчі дні. У них палає, але ми не маємо повної інформації, що коли прибуде. Вибиваємо точково, вибиваємо якісь машини на шляху до інших міст. Ну, ми полюємо на ворога. Тут наша авіація буде полювати. <clears throat> ЗАЕС найближчі дні. В Енергодарі поприлітає. Дуже гучно. Слухайте, таке відчуття, що вони самі там своє сафарі влаштовують. Маленькі дрони по Енергодару. Може, вони тренуються там? Біля ЗАЕС ми в якусь ціль уразимо. Да, там буде вибух не на самій станції, от поруч. Але так треба. Оріхів найближчі дні. Горішок захищаємо, тримаємось, ворога б'ємо. Воно лізе околицями, дальніми околицями, не біля Оріхова. Воно лізе, але в нього не виходить. Сильно обстрілює наближені населені пункти. Гуляйполе. Гуляйполе. Найближчі дні. М. Промовчать, але скрити не зможуть. Там великі втрати наші серед військових. Щось як станеться, той напрямок Гуляйполе найближчі дні. Чекаємо на дії ворога, на щось чекаємо. І вони там скупчаться, і ми чекаємо на посилення. Там може бути загострення. Дуже багато дронів, дуже багато всього літає, але там от е, такий момент, ми не знаємо, не бачимо ще плани ворога. Там можуть бути, там може бути гаряче найближчий час дуже сильно, саме на фронті. Вільнянськ найближчі дні. Точкові удари. Може бути і до центру. Передмістя дуже гучно. Знову ж таки показує велика кількість загиблих військових.
Полює на військових. Вільнянськ, найближчі дні. Нібито ми готові, нібито, знаєте, от е, цілі не на вас, і тут зненацька у вас прильот. Вдень є загроза. Тут карта смерті, є загроза не тільки вночі, є загроза вдень. Тому будьте уважні, на будь-які тривоги реагуйте. У вас дуже небезпечно.